Ви дивитесь супутниковий телеканал Brinza+Mamaliga. Сьогодні у нас прямий ефір, будуть у гостях дуже цікаві люди.
На, тримай. Тьотя Галя посилку з Італії прислала.
О, Фреголіно, Лугуміни всякі. Так, а де конверт? Обіцяла мені до Нового року п'ятдесят євро. Я півроку по скайпу слухаю, як вона ту бабу обходить, як вона її перестеляє. А вона навіть бабла не прислала.
Та що ти зачинаєш? Тьотя Галя тебе з малого на руках викоськала, а ти таке дурне говориш?
І перший наш гість Марія Іванівна Гичка. Ви роззулися?
Покрали. <laughs> Усьо покрали. Десять курей украли, шість качок і ще на кіпса украли.
А у вас є підозра, хто то може бути?
Це моя сусіда, Родіка Косованка. Це вона, вона колись у колгоспі так крала, та то крали всі. Узяти і покрасти мої курочки. Та й зараз така, знаєте, дуже удовольнена ходить, бо вона зубку зварила з моїх курочок. А курочки в мене ситі були, я їх зерном годувала. Ну, я їй вікна сокиру погратаю, а я її ще і помию, да фіртку висиплю, щоб її шлях трафив, аферістка така.
Ну то так не можна говорити. А як то не вона?
Та то вона, я точно знаю, що я сьогоднішна.
Ще скажіть, що ви до ворожки ходили.
Ні, а. Так, ходила, бо я хотіла знати, чисто чи то правда, у мене на подвір'ї п'ять камер встановлених. А де я знову маю флешки з відео? О, уключи ці флешки.
Розкажи щось про себе. Яке твоє хобі?
Я колекціоную штахети! Ця штахета особлива. Я її у секретарки сільради відірвав.
Ну, а як ти на життя заробляєш? Ну, в Америці газети розносять підлітки.
Заробляю на життя, але не знаю, як сказати. От якщо у людей сиродя котята або песики, але людям їх не треба, то вони дають мені десь п'ятдесят гривень, і я роблю з тим усім тако ряд.
Не поняв.
Ну топлю тих котят, псет тих во, тако прив'язав до цього, бабульк, і готово.
Ну, які тарифи у тебе? Інтересно.
Є прайс, бери. Якщо котята дуже файні, милі, і мені то тяжко зробити, тоді двойний тариф, але двойний.
Я дуже вдячний за можливість виступити. Ми нова поліція. Ми змінились. Нова поліція — це не тільки зміна форми чи погонів. Ми змінимо країну зсередини. Люди вже почали відчувати ці зміни. Рівень злочинності спадає. На дорозі люди посміхаються одні одним.
Дивись, я тобі зараз включу одне відео з Ютуба. А йому вже десь рік.
Пацани, я походу свій пістолет загубив, ви не виділи?
Я чув, Прокопів знайшов, але не хотів мати проблеми цієї тяганини з міліцією і утопив у шкільному туалеті.
Як втопив?
Отако.
Що ти фонариком світиш?
Ну що, не маєш що сказати?
Ні.
А зараз пару слів скаже наш експерт і сільський блогер.
Я хочу допомогти хлопцям, бо знайти свою другу половинку то дуже важко. Але є й хороші дівчата. Вони не ходять в клуби чи на дискотеки. Їх треба шукати в бібліотеках, галереях, на презентаціях книг. Мій дід казав, що абсолютно всі жінки діляться на два типи – файні і хороші. Тобто є файні і хороші. Ну буває таке, що дівчина може бути і файною, і хорошою, але це тільки до весілля. Так і в мене було.
А як твоє сімейне життя, Славку? Як твоя красуня дружина?
Забралася Богданка від мене до сусіда через дорогу.
Е, я вчора її бачив. Виходила з Бехи у Лужанах коло парку. А ти там хотів що ж прорекламувати?
Кому до свят треба кавальчик м'яса, підчеревину, свинську ніжку, підходьте до моєї будки на базари або замовляйте в моїй групі в контактах. За репост безплатна доставка.
Мені страшно це на тебе казати. Ти поетеса.
Так, я поетеса. Мені так подобається писати вірші. От береш, пишеш рядок, вдихаєш у нього певну енергію, ідею. Ти знаєш, люди навіть освічуються моїми віршами.
Процитуй що ж свого.
Я поетеса. Я беру перо й пишу. Пишу про те, що на серці, у долонях, у душі. Не можу більше я терпіти цього свавілля та брехні. Я поетеса, мрійниця. Я не лох. Хай всі знають і бояться мого слова.
Може, я чогось не розумію, але рифми нема.
Це білі вірші. Ось недавно випустила нову збірку «Барви та тепло осені». Ось на тобі примірник, на.
Так ти лишишся на фриголіно?
Н- Ні, дякую, у мене є хлопець, він не так зрозуміє.
Двері там.
Вам конче потрібні зміни. Треба якийсь такий фон, щоб тут все світилося. Дівок усюди в купальниках. А ще вам треба запросити зірку світового масштабу. Я вам можу підігнати Томаса Андерса із Modern Talking. Дві тисячі баксів.
Та ми малобюджетний канал. Відків? Ми коби б другу камеру б купили.
Та всі в селі знають, що Brinza+Mamaliga то канал Коломойського. Що ви прибідняєтеся? Нарід не дурний. І то, що вас партія гуцульських олігархів спонсорує, то теж знаю.
Люди, то все неправда! Він провокатор! Охорона, виженіть його з хати! Бабо! Бабо Іван матюкається в хаті! Бабо Іван кури в хаті! Дзигар маєш?
Маєш на.
Маю тебе щось спитати. А сусідка твоя, Оксана Прокопець, з кимось здибається?
Та тепер сама. Але була з Назаром Дробком. Він бабло має, дівками крути фест. Хлопці казали, що він на фені сидить. І то вона його кинула.
Пішли курити.
Пішли.